Пекельний паркур школярів, що залізли на вагон, вдарило двадцятьма сімома тисячами вольтів. Йду на таран. Нетвереза компанія намагалася прорватися через кордон за будь-якої ціни. Найчарівніший куточок Києва на межі зникнення. Пейзажну алею руйнують вандали. Жахливий злочин скоїла молода мати на Вінниччині. двадцятивосьмирічна жінка вбила власне щойно народжене немовля. Поклала крихітку до пакету і викинула у сарай. За кілька днів жінці стало зле, і вона звернулася до лікарів. Медики одразу побачили, що пацієнтка щойно після пологів. Почали запитувати про дитину, викликали міліцію. Правоохоронцям горе мати пояснила, на облік до жіночої консультації не ставала, народжувати не хотіла, адже дитина їй не потрібна. Тіло немовляти відправили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Правоохоронці ж розпочали кримінальне провадження.
За словами жінки, дитина народилася живою, однак остаточно це з'ясує судово-медична експертиза. Тільце новонародженої мертвої дитини передали на експертизу, вона буде тривати протягом місяця. Якщо підтвердить експертиза, що дитина народилася живою, то жінці загрожує до п'яти років ув'язнення. Зараз розпочато кримінальне провадження за статтею сто сімнадцятою Кримінального кодексу України.
Проломлена голова і пограбована оселя. У Глевасі, що на Київщині, заради наживи вбили самотню сімдесятиоднорічну пенсіонерку. Вбивця покинув будинок старенької непоміченим і досі розгулює на волі.
Зухвале вбивство скоїли у цьому одноповерховому будинку. Тут мешкала самотня сімдесятиоднорічна пенсіонерка. Своїх синів та чоловіка жінка втратила.
Її син е, один був погиб, машина збила вже дав- дуже давно, а другий син у неї помер. І вона тут жила сама.
Хто ж убив саму бабусю, поки невідомо. Її тіло в одній з кімнат знайшли родичі, які кілька останніх днів безрезультатно телефонували.
Її знайшли, вона в крові, там була, визвали міліцію. Було все перевернуто, всі шкафи вивернуті, а так незаможня, ну, пенсіонерка. Ну, така, ви ж бачите, що хата не сильно там така, щоб.
Старенькі проломили голову і все заради того, аби винести з оселі усі пенсіонерські багатства.
На тілі потерпілої виявлено наступні тілесні ушкодження, а саме рубану рану в лобній частині голови та ушкодження потилиці. Речі в будинку були розкидані та перевернуті, також з будинку зникли грошові кошти та вироби із жовтого металу.
Знаряддя вбивства душогуб уніс із собою. Сусіди ж кажуть, жодних підозрілих людей на своїй вулиці не бачили, а із самою бабусею зустрічалися рідко.
Не часто, но может там раз в месяц видел. Виделись, здоровались, а так и не разговаривал.
Дивує ще й той факт, що на усіх вікнах будинку загиблої решітки, а правоохоронці не зафіксували слідів зламу вхідних дверей. Ймовірно, жінка знала злодія і без усіляких вагань пустила до оселі, хоча сусіди не виключають, що злочинець може бути не з місцевих.
У нас дуже багато чужих. Понимаєте, у нас зараз дуже багато чужих живуть, будинки наймають, ну, ті, що приїжджають в Київ працювати, вони тут будинки або квартири знімають. Вона буквально недавно, десь, не знаю, по-моєму, перед Новим роком чи коли там перенесла інсульт. І все. А скільки для такої людини треба?
Грабіжника та вбивцю самотньої нині посилено шукають. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство із корисливих мотивів». За скоєне катові загрожує від десяти років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Павло Прядко, Андрій Мартищенко, ен те ен.
На Дніпропетровщині колишній в'язень, художник за освітою, зухвало вбив свого роботодавця. Підприємця, що працював у ритуальній сфері і займався виготовленням пам'ятників, розстріляли на робочому місці. Як вполювали на зловмисника і де він кілька днів переховувався, дізнавався Артур Терещенко.
Моторошний злочин сколихнув місто Нікополь. п'ятдесятитрирічного чоловіка, що займався виробництвом мармурових пам'ятників, розстріляли на його власному підприємстві. Жертві поцілили у живіт із мисливського обріза. Завдяки камерам спостереження оперативники швидко встановили особу підозрюваного. Ним виявився тридцятидев'ятирічний, раніше засуджений за розбійний напад, містянин.
Он был ранее судим, по профессии он художник, работал с потерпевшим на, на его предприятии.
Затримати вбивцю гарячим слідом не вдалося. Та вже за кілька годин по злочинові правоохоронці дізнались, що стрілець поспіхом залишив місто.
Скрылся на такси и уехал по направлению в город Кривой Рог. Сотрудники уголовного розыска из группы задержания выехали вслед за ним и проводили мероприятия разыскные на территории города Кривого Рога и города Александрии Кировоградской области, откуда родом подозреваемый.
За кількома адресами, де мешкали родичі вбивці, встановили спостереження. І не помилились. На третій день пошуків колишній тюряжник засвітився.
Зловмисник переховувався на горищі будинку, де мешкає його мати, в місті Олександрія Кіровоградської області, де його і затримали оперативники.
Затриманий спочатку розповів, вбивству передував фінансовий конфлікт. Та згодом чоловік припинив співпрацювати зі слідчими і докорінно змінив свідчення.
А за что вы убили? Предпринимателя.
Да я не совершал никакого убийства.
Неговіркою виявилася і дружина вбитого. Спілкуватися на камеру і розповісти про подробиці трагічного випадку пригнічена горем жінка категорично відмовилася.
Он был патриот Украины. Мой Григорий. Какой тот был, мне совершенно по барабану. Для меня он убийца, и все.
Мисливський обріз, з якого і був вбитий підприємець, поки що не знайшли. За однією з версій, зловмисник його розібрав і викинув у річку. Де саме, не зізнається. Проте й тих доказів, які вже є у справі, на думку правоохоронців, вистачить, аби стрілка визнали винним.
За навмисне вбивство зловмиснику загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Наразі він перебуває під вартою, тривають слідчі дії.
Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов, ен те ен.
Хотіли пострибати, натомість ледь не поплатилися життям. На вантажній залізничній станції Вінниці двох дванадцятирічних школярів уразило струмом напругою у двадцять сім тисяч вольтів. Щойно вони спробували позайматися паркуром на локомотиві. Обидвоє дивом залишилися живими і наразі перебувають в опіковому відділенні Вінницької обласної лікарні.
Людмила не відходить від синового ліжка ані на мить. Жінка і днює, і ночує у лікарняній палаті опікового відділення. Каже, те, що її дванадцятирічний Ростислав прийшов до тями та врешті розплющив очі, вже найбільше диво, на яке навіть не сподівалася. Адже хлопець отримав опіки п'ятдесят п'ять відсотків тіла.
Ми приїхали, він був в дуже важкому стані, його охолоджували. На ньому згоріла куртка і речі повністю. Осталась тільки частина крас, ну, кросовки і частина, частина штанів задні.
Поряд ліжко Ростикового однокласника Іллі. Його мама зізнається, трагедія із сином ледь не звела її з розуму.
З сином сталася біда, а я мати одинока, я вдова чотирьох дітей.
Передували трагедії ігри вінницьких школярів на залізниці. Діти залізли на локомотив, аби пострибати по вагонах, і майже відразу отримали удар струмом у двадцять сім тисяч вольт.
Вони пригнули на вагон. Там йшла електрична дуга, а вагони, як ми тепер їх знаємо, під напругою двадцять сім тисяч вольт. Ця дуга пройшла по Ростику. Обгоріло все тіло.
Діти цього не розуміють. Були такі випадки, що о, залазять на вагони, фотографуються, незважаючи на це, що і попереджені таблички, що як може бути. Але ж ну, дитина є дитина, що тут казати. двадцять струм, двадцять сім тисяч.
В Іллі вісім відсотків опіків, здебільшого на обличчі та кінцівках. А от за життя Ростислава вже четвертий день борються лікарі, рідні й волонтери. Кажуть, дві пережиті операції з заміни ураженої шкіри для хлопця тільки початок. Попереду тривалий та дорогий курс реабілітації.
Прооперувати – це одна сторона питання. Потрібно медикаментозно так, підтримати стан хворого на такому рівні, щоб він переборов, переніс цю надзвичайно важку опікову травму.
Іллі ж, щойно рани загояться, доведеться робити пластику обличчя.
З очками ще з проблемами, вони гнояться, і постійно гній тече, і не приживається коло них кожа. Вона відходить. Мабуть, нам потрібна буде якась повторна операція. І дійсно, після такого струму наслідки, які можуть бути, ніхто не, ну, не скаже і не прогнозує.
Волонтери вже назбирали понад п'ятдесят тисяч гривень, проте цієї суми ледь вистачить постраждалим на лікування. Лише одна ампула антибіотика вартує тисячу гривень. Рідні та близькі благають про допомогу, аби хлопчики мали шанс стати на ноги. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Вінниця, ен те ен.
А тепер просимо вашої особливої уваги. Рідні та близькі розшукують Юрія Анатолійовича Андрійка. Він хворів і недуга загострювалася. дванадцятого березня п'ятдесятиоднорічний чоловік мав їхати на лікування на вулицю Дружби народів у Києві. Вийшов із дому на Голосіївському проспекті і більше не повернувся. Зріст зниклого сто сімдесят сантиметрів. Він середньої статури, на підборідді родимка. Усі, хто бачив цього чоловіка, просять телефонувати сто два або на номери, що зараз на екрані. Прорватися через державний кордон спробував п'яний водій на Одещині. Інцидент стався на пункті пропуску Кучургани. Біла вазівка восьмої моделі на великій швидкості знесла шлагбаум та врізалася у запарковане на території пункту авто. Після зіткнення водій-порушник спробував розвернути машину та втекти. Його та двох пасажирів вазівки затримали. Усі троє виявилися жителями найближчого до кордону селища Кучургани. Їх передали співробітникам ДАІ.
В автомобілі знаходилися три цивільні особи без документів з характерними ознаками вживання спиртних напоїв.
Багатою видалася минула ніч на автопригоди із наїздом на електроопори та бордюри у Києві. За схожих обставин уночі «Фіат» та «Джилі» влетіли у стовпи, перетворивши свої машини на брухт. Самі ж водії суттєво не постраждали. У схожій аварії загинув і мотоцикліст. Чоловік налетів на бордюр та дерево. Детальніше про ці автопригоди далі в огляді.
У страшній аварії у Києві загинув мотоцикліст. Він не впорався з керуванням на нічній дорозі на вулиці Дорогожицькій. Налетів на бордюр, потім зніс металеву огорожу та зрештою його зупинило дерево. Шансів вижити у байкера не було. Байк «Хюндай» був зареєстрований в Росії. Загиблий – місцевий. Припускають, чоловік взяв транспорта покататись.
Також у столиці Volkswagen Добло на швидкості налетів на електроопору. Внаслідок зіткнення постраждали двоє пасажирів – двадцятичотирирічні хлопці. Удар прийшовся якраз на той бік, де вони сиділи. В обох черепно-мозкові травми, перелами передпліч та забої грудної клітки. Водій легковика не постраждав. Машина ж тепер навряд чи підлягає відновленню. Схожа автопригода сталася цієї ж ночі в іншому районі Києва. Там злетів з дороги та врізався в стовп автомобіль «Джилі». Внаслідок удару водій дістав травму голови, тож лікарі швидкої надали йому допомогу на місці. Чому не впорався з кермуванням на сухій порожній дорозі, чоловік пояснити не може.
Понесло, я не знаю, задницу почему-то начало носить со стороны в сторону. Сначала немного, потом что-то вилять начало.
А скорость какая была у вас?
Да нормальная скорость была.
То есть причину заноса не можете сказать, да? Вы сами были?
Абсолютно.
На південному мосту у Києві жінка-водій «Шкоди» зачепила «Хюндай», що їхав поруч. Внаслідок удару корейську машину розвернуло на сто вісімдесят градусів, а «Шкоду» відкинуло на відбійник. В «Хюндаї» в дитячому кріслі була шестимісячна дитина. Її одразу забрали до Охматдиту на обстеження. Також в аварії постраждала матір дитини, у неї травма голови.
Очень быстро произошел, можно сказать, молниеносный удар мне в задний бампер, заднюю его левую часть. Меня закрутило по спирали. Повезло, что вот с ребенком все в порядке, потому что можно сказать, что второй раз родились реально.
Ребенок визуально не пострадал?
Визуально нет.
Призвідниця автопригоди, кермувальниця «Шкоди» не постраждала. Через аварію на південному мості утворився кількакілометровий затор. Ірина Винокурова, Микола Шинкар, Влад Антонов, Віталій Франзюк, ен те ен.
Пів кілограма золота та два мільйони гривень виявили правоохоронці під час обшуку у квартирі та кабінеті ректора одного із львівських вишів. Напередодні керівника навчального закладу спіймали на гарячому під час отримання хабара у розмірі дві тисячі доларів. Цю суму спритник вимагав у громадянки за працевлаштування на посаду інспектора одного із факультетів. Як з'ясувалося, це не перший випадок здирництва. У робочому кабінеті посадовця, окрім чималих сум у різній валюті, виявили так званий чорний бухгалтерський облік. Згідно з ним, ректор брав винагороди за поновлення студентів на інші академічні послуги. Вирішується питання запобіжного заходу для хабарника. Відкрито кримінальне провадження.
В процесі проведених обшуків було вилучено грошових коштів готівкою, зокрема двадцять дві тисячі доларів С Ш А, п'ятдесят сім тисяч євро, півтори тисячі фунтів стерлінгів, сорок тисяч гривень, а також виробів із золота та монет Нацбанку України із золота і срібла в загальній вазі понад п'ять кілограмів.
Секс та гроші навзамін мобілізації. Саме такого вимагав співробітник сумського військкомату від жінки, яка прийшла із повісткою, що надійшла її братові. Про це вона зазначила у заяві до прокуратури. Там одразу ж відкрили кримінальне провадження. З'ясували, що чоловіку, який наразі працює у сусідній державі, прийшла повістка. Із нею сестра і попрямувала до військкомату. Прокуратура задокументувала вимоги підполковника щодо коштів та інтимного зв'язку. Однак про яку суму йшлося, не уточнюють. Утім, військові вважають дії правоохоронців провокаційним втручанням в особисте життя. Офіцер, якому й досі не висунуто підозрі у скоєнні злочину, збирається оскаржувати їх у Генеральній прокуратурі.
Вона звернулася до саме нашого підполковника для того, щоб дізнатися, яка в зв'язку з чим викликають, для чого викликають. І тоді ж було оголошено вимогу про передачу неправомірної вигоди, а також вступу в статевий зв'язок. Вимагав у військкоматі, а сам факт затримання особи мав місце в одному із готелів міста Суми.
Реально этой девушке ничего обещано не было. Известно только, что девушка подталкивала офицера к незаконным действиям, но он отказался. Когда правоохранительные органы сами создают предпосылки к преступлению, а потом же его и раскрывают, это кроме как провокация больше назвать нельзя.
На Херсонщині прикордонник разом із митником вимагали гроші у водіїв вантажівок. Хабарі ховали у підшивці службового автомобіля, кишенях та барсетці. У салоні «Газелі» оперативники знайшли тридцять тисяч гривень, тисячу доларів та п'ятсот російських рублів. Митник при собі мав більше тисячі доларів. Затримали чоловіків під час оформлення вантажу за хабар поза чергою. Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Задержан на горячем работник Херсонской таможни, который вымогал и получил незаконное денежное вознаграждение в размере три с половиной тысячи гривен от жителя Херсонской области за беспрепятственное перемещение товарно-материальных ценностей с Херсонской области в автономную республику Крым.
Із цигарками на літаку через кордон. У гірському селі Березовому, що на Закарпатті, міліціянти та прикордонники знайшли літак контрабандистів. Одномісний апарат марки «Смілак» спокійно стояв в урочищі Гонсош за кілометр від самого селища. Міліціонери кажуть, повітрям місцеві спритники доставляють цигарки до сусідньої Румунії. Там ціни на них на порядок вищі від українських, тож контрабандисти всіма способами намагаються переправити туди товар. Нині правоохоронці шукають власника літака.
Вкрали дівчинку. У Києві на пейзажній алеї знову орудували вандали. Цього разу невідомі поцупили бронзову скульптуру дівчинки, що прикрашала один із фонтанів. В міліції зазначили, викрадачів та саму тридцятикілограмову фігуру вже шукають. Хто й навіщо систематично розкрадає парк у самісінькому центрі столиці і чому досі жоден вандал не покараний? Відповідь шукав Павло Прядко.
Ірина Іллівна разом із онукою тут не вперше. Пейзажна алея – одне з найулюбленіших місць родини. Є де сфотографуватися та відпочити. Та от сьогодні світлини поряд із фонтаном слоном не буде. Бронзову скульптуру дівчинки, що його прикрашала, вкрали.
Ну, я, честно говоря, думала, что здесь все-таки какое-то есть наблюдение.
Жінка впевнена, цьому можна було зарадити, якби дитячий парк був під пильним наглядом.
Зависит, наверное, все-таки от нашего Киевсовета, от нашего мэра. Его избрали, пусть работает.
Кияни кажуть, за останні кілька років пейзажна алея стала золотою знахідкою для злочинців. Тут вже відкручували голову маленькому принцу, відбивали йому руку, розбивали скульптуру лисеняти.
Ну, дуже шкода, прикро. Ну, це культура поведінки громадян, що тут зробиш? Походять і в нетверезому стані, і наркомани, і різна молодь, знаєте, яка так може неадекватно себе веде.
Засмучений та розлючений сам творець цих скульптур Костянтин вже втомився постійно відновлювати понівечені фігури. Зізнається, бронзова дівчинка була символом пейзажки. Відтворити її знову вже не вдасться.
Наше общество еще не готово к подобным скульптурам, которые, допустим, везде по странам и городам Европы э, стоят, где эти скульптуры очень любят, охраняют. Мне как бы уже это совсем надоело. Я просто возмущен страшно, и я не понимаю, когда нету какого-то одного э, управляющего вот данной территории,
Питання про створення комунального підприємства у Києві, яке б відповідало за стан парків, Костянтин разом зі своєю командою неодноразово порушував. Проте досі ситуація не змінилася. А одне з мальовничих місць відпочинку в столиці поступово перетворюється на руїни.
что только не происходит, и торговля, и политагитация, и ну все что угодно, кроме э, того, ради чего это место вообще строилось изначально. Ну, я в отчаянии, но я не вижу в этом просто смысла.
Натомість в департаменті містобудування та архітектури стверджують, за кілька тижнів запрацює нове комунальне підприємство, що якраз відповідатиме за столичні парки. Не виключають, що пейзажна алея разом із дитячим парком нарешті буде під наглядом.
Мы сейчас и будем, ну, скажем, занимаясь развитием проекта «Киевские парки», будем понимать, что мы своей деятельностью будем влиять на формирование новых приоритетов э, Зеленстроя, готовить вместе с ними проекты и будем заставлять менять приоритеты в работе с парками.
Натомість у міліції переконують, пошуки вкраденої тридцятикілограмової скульптури тривають. Шукають і тих, хто її поцупив. Втім, кажуть, жодної заяви про зникнення бронзової дівчинки ніхто не писав. А от патрулювати правоохоронцям на пейзажці цілодобово не видається можливості.
В кожному районі здійснюється патрулювання вулицями як пішими нарядами, так і автопатрулями, залучаються додаткові сили, і у кожної якби, патрульного наряду є відповідна місцевість, які вони з проміжком у певні часи патрулюють зазначені вулиці, парки та інші місцевості.
Скульпторові від цих заяв не легше. Костянтин вирішив, якщо ситуація не зміниться, він не робитиме фігури з бронзи та каменю для столиці. Навіть більше того, прибере ті, що вже прикрашають місто. Павло Прядко, Святослав Мелешкін, ен те ен.
Столичні правоохоронці затримали чоловіка, який грабував школярів. А виявити підозрюваного у юрбі допомогли особливі прикмети. Дитячий рюкзак на плечі та кросівки із яскравими шнурками.
тридцятип'ятирічний чоловік лише нещодавно звільнився з тюрми. Відсидів за серію вуличних грабунків. Шукати офіційного заробітку не поспішав, натомість вирішив, як і раніше, розжитися грішми в протизаконний спосіб. Злочинна схема чоловіка оригінальністю не відрізнялася. Поблизу шкіл грабіжник просив у дітей мобільного телефона під приводом того, що свій залишив вдома, але треба терміново зателефонувати хворій матері. Злодій був перебірливим, дешеві моделі його не цікавили.
Якщо мобільний телефон був недорогий, він робив вигляд, що вже зателефонував і повертав. Але коли в нього в руках опинялися марки престижних моделей, він робив вигляд, що розмовляє, при цьому намагався як можна далі відійти від потерпілого. Потім, вилучивши момент, просто тікав.
Під час останнього пограбування разом з телефоном лиходій відібрав в учня ще й рюкзак. Затримати злочинця гарячим слідом не вдалося. Розслідування почало набирати обертів, коли школяр згадав неординарну прикмету – кросівки з яскравими салатовими шнурками. Саме ця особливість і допомогла у пошуках підозрюваного. Вже в міліції він зізнався у скоєному.
У присутності понятих у нього було вилучено речові докази – це два мобільних телефони та рюкзак, який належить потерпілому. На даний час розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України – це грабіж.
Тож уникнути відповідальності грабіжнику навряд чи вдасться. За низку злочинів йому загрожує чотирирічне ув'язнення. Олександр Храпач, Олег Мацкевич, ен те ен.
Щонайменше дев'ятеро людей загинули в результаті нападу озброєних бойовиків у столиці Тунісу. Там взяли в заручники цілу групу відвідувачів музею Бардо. Наразі відомо про загибель сімох іноземних туристів та одного місцевого жителя. Окрім того, під час операції загинув охоронець музею. Силам безпеки вдалося знешкодити двох збройних нападників. Усіх заручників звільнили. Серед них громадяни Великої Британії, Франції, Італії та Іспанії. До цього нападники зробили спробу захопити парламент, який розташовується поряд. Вони врізалися автомобілем у будівлю та відкрили там вогонь. За даними туніських ЗМІ, в результаті цих двох нападів загинули вісімнадцятеро осіб.
Троє людей загинули, четверо поранені в результаті чергової стрілянини у США. Невідомий з автомобіля відкрив вогонь по перехожих у Каліфорнії. Інцидент стався у містечку Стоктоні поблизу продуктового магазину. На місці загинула жінка, дві інші жертви померли в лікарні. Стан поранених оцінюється як критичний. Особу злочинця встановлює поліція. Іншу стрілянину вчинили в Данії, там постраждали троє осіб. За даними поліції, два бандитські угруповання з'ясовували стосунки на парковці в столичному торговельному центрі. Всього у сутичках брали участь восьмеро людей. Зав'язалася бійка, а потім почалася стрілянина. На місце події прибув поліцейський спецназ. Постраждалі отримали поранення в руку, спину і живіт. Про їх стан інформації немає. Поліція затримала трьох підозрюваних. Розслідування інциденту триває. На сутички з поліцією перетворилася акція протесту у Франкфурті на Майні. На мітинг вийшли так звані антикапіталісти, які невдоволені діями Євроцентробанку та ем ве еф. Акцію, в якій брали участь десять тисяч осіб, приурочили до відкриття нової штаб-квартири Європейського центрального банку. Кілька сотень мітингарів намагалися прорватися до будівлі. Поблизу старої опери протестувальники почали кидати у правоохоронців каміння та палити їхні машини. У відповідь ті застосували водомети, сльозогінний газ і кийки. В результаті понад вісімдесят людей травмовані, триста п'ятдесят затримано. В Афінах безлади влаштували анархісти. Масові зіткнення з поліцією сталися у центрі грецької столиці. Кілька сотень молодиків били вітрини магазинів, підпалювали автомобілі, трощили зупинки громадського транспорту. На акцію вийшли на знак підтримки з політв'язнями, які розпочали голодування. Протестувальники вимагали звільнити затриманих раніше членів анархістських угруповань. Аби вгамувати бешкетників, довелося задіяти спецпризначенців. Вони застосували сльозогінний газ та шумові гранати. Мілена Миронюк, ен те ен.
Моторошна аварія сталася у північній Каліфорнії. Водій позашляховика намагався втекти від поліції та на швидкості сто сімдесят кілометрів в автомобіля лопнуло колесо. Утікач намагався й далі їхати, утім транспорт наскочив на відбійника, машину підкинуло вгору. Після вона кілька разів перекинулася. двадцятичотирирічного водія після надання медичної допомоги забрала поліція.
Страшна аварія через кота на дорозі. Надпотужний вибух звичайної петарди поряд із юрбою дітлахів, а також пасажирський автобус, який переїхав пенсіонерку. Дивіться кадри приголомшливих ситуацій із автошляхів у нашій щоденній добірці.
Ледь не загинули через кота. Так, звичайнісінького пухнастого. Власник відеореєстратора перелякався, коли домашній улюбленець вибіг на дорогу. Врешті автомобіль вдається вирівняти. Проте за секунди таких маневрів уся родина, що була в салоні легковика, ледь не посивіла. Камера відеоспостереження фіксує розваги китайських дітлахів. Їм надто цікаво, що ж буде, якщо до каналізаційного отвору кинути петарду. Кілька разів їм це не вдається. Та врешті вибух надто потужний, та малі встигають відбігти. Шматки асфальту розлітаються в різнобіч. А тепер кадри страшної аварії. Ситуація, коли ти можеш стати учасником Д Т П у будь-який момент. Власниця відеореєстратора вскочила у халепу, бо поряд на дорозі з'явився некерований легковик. Кермувальниці не було сили загальмувати. Попри таке зіткнення, вона залишилася живою. І тепер кадри не для тих, у кого слабкі нерви. Жінка хотіла потрапити до салону автобуса, проте водій не помітив її. Вона перечепилася і впала просто під багатотонний транспорт. Постраждалу доправили до лікарні у критичному стані. Павло Прядко, ен те ен.
На цьому наш час в ефірі вичерпано. Я з вами прощаюся. На все добре і не забувайте берегти себе.